Доброго дня, глядачі каналу. Хочу показати вам, що я роблю сьогодні на ділянці, не дивлячись ні на погоду, ні на пізню пору року. От робила я тоді грядку, посадила хадемар. От стоять гвіздочки. Всі. Зробила грядку одну, буду робити грядку другу. Буду садити полуниці на саджанці на наступний рік. Чиста ділянка, це я ще буду садити також полуниці, просто на ґрунт. Ще стоять стакани, достоюються. У мене булінг століття. Ось така розсада. Бачите, доходять корінчики ще. Така. От вже, по суті, можна знімати, але ще кілька днів постой. Так само і то в мене Азія стоїть, один рядок і другий. Бачите, доходять корінці, доростають. Вже, правда, погода не літня, але ще росте. Так, тут Лючія румба накриті також. Це гігант Джорнея теж. Ну, ще тут не видно, пізно прикорінене, але шапочка гарна. Бачите, пустило корінчики, ще теж стоїть. Так само румба. Тут доходять корінчики. Це грядки теж на розсаду. Тут ремонтантні сорта Сан Андреас, Мурано. Трішечки що лишилося, висадила. Там так само мальга. Тут лючія вчора садила. Це раніше садила, вчора досаджувала. Теж стоять гарно. Далі там дужче досаджувати.
Ці рядки так само буду досаджувати, старе викорчовувати, що полишалося. Так само цей, цю грядку познімаю вже всі стакани, викорчую і досаджу. Досадила румбу. Тут ще румба в мене стоїть, стакани. Маю ще її накрити, щоб вона дійшла. Тут ще кілька стаканів сандри. Так само коріння доростає. Посаджена Азія. Вона така дрібненька, але нічого. Вона за зиму вкоріниться, а з весни її рожину і буде на саджанці. Амі квіки, тут по піврядка. Ось так, ще, ще саджу, ще є що садити. Можливо, ще хтось хоче якогось саджанців, є молін століття, такі вже зняті саджанці. Бачите. Не побагато, воно є. Так само ще румба ось є. Тут ще є трохи, трішки Азії. Бачите, така. Можливо, ще хтось хоче, то буде трішки Азії, руми, молін століття. Ще може бути трішки джорнея. Так що всім гарних урожаїв, мирного неба і всього найкращого.